Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти. Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною психологія. Дисципліна містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, з яких п'ятдесят дві години аудиторних занять і, відповідно, дев'яносто вісім годин відведено на самостійне опрацювання навчального матеріалу. Метою навчальної дисципліни є навчитись розуміти принципи і закономірності функціонування психіки і проявів особистості, вміти практично використовувати дані знання та вміння у практиці спілкування і вирішення своїх життєвих завдань та рішень. Під час навчання на даному курсі ви опануєте визначення основних психічних процесів та явищ, котрі відбуваються в психіці людини, зрозумієте механізми функціонування психіки людини, узнаєте про категорії та методи педагогічного впливу при формуванні особистості, вікові особливості кожної людини, ви навчитесь визначати певні психічні явища та відрізняти їх один, одне від одного за певними суттєвими особливостями, навчитесь визначати певні характеристики і типи психічних явищ, з'ясовувати психічні функції між собою, характеризувати певні прояви поведінки та діяльності людини за типовими особливостями, також навчитесь розробляти стратегію будування оптимальних відносин та виконання власних е, ділових справ. А перейдемо до змісту навчальної дисципліни. Вона має такі теми: це предмет і завдання психологічної науки, психічно-пізнавальні процеси людини, відчуття, сприймання, пам'ять, увага, мислення, воля, уява, емоції і почуття, темперамент, характер, здібності, мова і мовлення, спілкування, особистість та соціальні групи.
Види робіт, котрі будуть застосовуватись під час вивчення навчальної дисципліни, це лекції, практичні заняття, індивідуальні роботи, самостійна робота, консультації і підсумковим буде залік з навчальної дисципліни. Дякую за увагу, буду радий чекати вас на даному курсі.